Доброго дня. Загальний розклад. Яка правда вам відкриється? Відродження в вашому житті відбудеться в стосунках, в особистому житті і що стосується фінансового благополуччя і достатку фінансового каналу. Тривалий час ви не мали можливості, не мали результату саме по відношенню до особистого життя і фінансового матеріального благополуччя і достатку. Жінка негативно впливала саме що стосується і фінансового каналу, і стосунків, і особистого життя загалом. Дана кармічна ситуація. На даний момент із-за заздрості дана жінка вам відкривається розуміння, правда по відношенню до ситуації, що та жінка, яка негативно впливала на ваше життя, отримала відкат, покарання. Тепер ви людина, яка має владу в своєму житті і можете досягнути результативності. Ставте ціль і отримаєте саме те, чого бажаєте.